Всім привіт! Пропоную переглянути новий відеоматеріал по Яремчі. Е, я здалеку приховано знімав е, передачу хабарів. Е, ну, це дуже там тяжко зняти. Тобто всі, все дійство проходить прямо на посту, водіїв запрошуються на пост і потім вони вже звідти виходять. Ми відзняли декілька таких сюжетів, е, коли водії після того, як їх обробили е, працівники ДАІ, повертались в автомобіль, брали, на наш погляд, брали гроші, ставили собі в карман, заходили, і після того вони вже виходили без протоколів, без будь-якого там покарання. Через декілька секунд виходили з поста. І, ну, на мій погляд, це зрозуміло, що там проходило на посту. Е, цікаво в другому, коли ми зімпровізували, і я сказав, що один із водіїв, а саме водій Цивіка, був нашою людиною, що при передачі хабара в нього знаходився диктофон і він все записав. Реакція, реакція працівників стала, стала дуже цікавою. То я пропоную всім вам переглянути, робіть свої висновки, коментуйте, ставте лайки. Пока.
Щось вони не дуже особо в нашу сторону паляться. Я тобі скажу. Двоє підійшли. Так, опа. Так. Якісь баняки там, бля. Щось він там риється. Каш. Ну і тут може бути цікаво.
Ну.
Ти знімаєш? Ти знімаєш?
Угу. Він там риється, певно.
Ти його ліпше бачиш, бо мені цей закрив, типу, собою.
Два закрило, закрив він мене. Він там щось, бля.
Лиш не, лиш не матюкайся в ефірі.
Дивиться, що в коробка.
Тазик.
Прибирає щось пиздець.
Так, вернувся наш клієнт. Розводять, розводять, бідняжку реально розводять. Розводять його, все, вони його так жорстко розводять.
Сука, він ще забрав. Документи забрав.
Так, він у нього щось віджав. Веди, я веду гаїшника, ти дивись за цим, за чуваком.
Угу.
Взятка буде на посту, блядь. Чувак відщитує денежку. Все, Кен зарядився, пішов давати денежку.
Я вернувся без ніякого протоколу, без ніхуя. От ти. Ну, зняти тут взяточку, конечно же, трудно. Все на посту, все красиво. Пацани довольні, почин був. Та, зупиняв. Ви не стали на стоп-контроль. Чому ви не стали на стоп-контроль? Та я спішу. Пішли на пост. Пішли на пост. Складемо протокол Тараса Григоровича Шевченка. Цей не став. Що ми з ним робимо? Ну що робимо, та? Що не знаєш? Або штраф, або... Або пів штрафа. Ну що ти, ну що ти, не бачиш знак? Та пацани, та я реально забув, блін. Та я щось провтикав, спішив. Пішли на пост. Пішли на пост. На посту складемо на тебе протокол.
На посту, тільки на посту ми беремо. Тільки на посту. Заходи. Все, протокол оплатили. Або ні, не оплатили, може йде по гроші. Ну, щось в нього в руках. Так, достаємо денежку. Номера бачиш машинки чи ні?
Ні.
А?
Закрито. Закриті номера.
Так. Чувак зарядив денежку в карманчик, побіг, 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 соточку платити бігом гайцам. Бігом. Чик. Ну дивись, на другий раз не нарушай, ми тобі усне попередження робимо.
За сто гривень.
<laughs> Будь чемний. Ти куди на Буковель та? Ну все, давай щасливо, пока. Бачимо другу... <laughs> Друга взяточка. Друга взяточка. Honda Civic. Зараз ми проб'ємо номерчики. Сідай, поїхали тут. Сідай. Тато похудав на сто гривень. Сідай. Так, у нас є бус. Добрий день.
Добрий день. Яке є відзнімаю. Пред'явіть, будь ласка, водійську документацію.
Що чути?
Яку? Я ж вам пред'являв тільки що.
Треба допомогу, пане водій?
Як не треба? Потрібно, тут нападають на мене,
Треба.
Що сталося?
погрожують.
Треба.
Хочуть побрити вас чи що?
Так.
А що?
Водій не пред'являє, ну це ваш друг, я так
Водій нечемний.
З приводу чого?
зрозумів. Не виконує вимогу дорожнього знаку три сорок один.
Якого? Ознайомити?
Контроль.
Ознайомити?
Що?
Водія.
Я ознайомив?
Ознайомити з фіксацією?
Е, ні, я кажу, ознайомив з його порушенням.
Яку фіксацію? Ну, з фіксацією порушення.
Так а як я маю ознайомити, як він закрився отак вікно, закрив і...
Ну, давайте, ну, ми вже відкрився.
А, ну добре.
Давайте ознайомимося.
Що, що ознайомив?
Ну, з фіксацією водія.
Я водію, водію сказав, порушив він, він сам бачив, що він порушив, він не виконав вимогу дорожнього знаку три сорок один, контроль, проїзд без зупинки заборонений.
Порушення. Ти не виконав? Не виконав?
Виконав. Як не виконав?
Що, не ви, що ви виконали?
Ви що,
Водійську
Вимогу дорожнього знаку.
рішили, рішили кіно трохи зробити, так?
документацію водій не пред'являє.
А?
Водійську документацію водій не
Це ви тут кіно робите.
А з приводу, з приводу чого?
То ви робите, розумієте?
Так.
На блокпосту.
Я ж таку нагліця не бачив.
Ну.
Так, я ще теж не бачив, як нали.
На блокпосту.
Виконав. Як не виконав?
Що, не ви, що ви виконали?
Виконав.
Ви що,
Водійську
Вимогу дорожнього знаку.
рішили, рішили кіно трохи зробити, так?
документацію водій не пред'являє. Водійську документацію водій не пред'являє.
Це ви тут кіно робите.
Та то ви робите, розумієте?
Так.
На блокпосту.
Я ж таку нагліця не бачив.
Так, я ще теж не бачив, як нали.
На блокпосту.
Дальше, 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 дальше,
Правильно.
Та я з вами не маю навіть про що говорити.
порушуй. Зато у нас є багато про що з вами поговорити.
Ну та говоріть, говоріть, ну що?
Ми відзняли, як ви цевік побрили, і оцей бичок вам бажано підняти, бо відзняли то, як ви курите і як ви його кинули.
Які?
Оці. Я відзняв, як ви тут курили, як ви кидали сюди бички. Два.
Ну, два, два ми курили чи два бички?
Ну, два рази. Ви іменно два рази курили.
Можливо.
Можливо?
Можливо, ну.
Тобто ви врахуєте, що це нормальне явище, щоб міліціонер курить сюди, кидає бички?
Ні, я приберу. За собою я прибираю.
Ну, то я хотів би, щоб побачити, що ви це приберете.
Я приберу.
Я хотів би це побачити.
Це не стосується порушення водіям правил дорожнього руху.
Давайте з порушенням, а як, ну, що, куди ви пішли?
А куди я маю?
Водій ніби порушив, давайте працюйте далі по водію.
Що з ним працювати?
Водій, що, що, про що працювати, як документи водій не показує.
Він неадекватний.
Є, от в мене є документи. Я водію сказав, ви порушили то-то-то. Та, я вибачаюсь, задумався.
А, а може, а може, а може, а може це так буде із-за того, що, ну, як тут Цивік вас вибачався, два рази бігав по гроші, туди.
Спочатку говорю. А ви впевнені, що він бігав по гроші?
Впевнений? Я впевнений. А ви впевнені, що в Цивіку у нас диктофону не було? Ви в цьому впевнені?
Ну, я не знаю. Мені все рівно.
Ні? Ні?
Мені все рівно.
Ну і що
Ну і
А ви не
говорити?
що?
дали.
Та мені все... Ви не...
Ми зараз викличемо сто два і все будемо провіряти тут.
Добре, купюри дали, треба було зафіксувати, що він нам давав гроші.
Так, так, так.
А то, що він собі бере кошельок, що в нього там накладні чи що, мені все рівно, розумієте?
Да?
Так.
А що ви так нервуєтесь?
Та бо ви щось починаєте, я то зазняв. Я не нервуюсь, мені нема чим нервуватися.
А ви, подив... ви подивитесь, ну я не знаю, може ви брали. Може ваш старшой брав.
<laughs>
Може? У вас хитра дуже схема, ви тут все лише на посту берете.
А чого?
Ну, я не знаю чого, ви не хочете тут брати на дворі.
Ви впевнені, що ми? Ми не беремо хабарів.
Я впевнений. Я впевнений.
Ми взагалі не беремо хабарів.
Я впевнений.
Ми не беремо хабарів.
Я впевнений, я вас ловлю однозначно.
А як зловите, тоді я вам особисто дуже подякую за те, що мене зловите.
За що? Надоїла, надоїла робота чи що? Бички поприбирайте.
Я, я приберу.
Ну, попри...
Ось ми бачимо, як рагулі засмічують навколишнє середовище. Бичками, сімечками. Яворського вже нема, а діло його живе. Ви сьогодні все побачите, все там гарно на великому моніторі сядете, YouTube, пропишемо, подивимося, купюри, купюри.
Питань нема, ми, ми моніторимо теж YouTube і пишемо коментарі так само, як і ви.
Ну, супер.
Що ви думаєте, що ми дурніші за вас?
Що, викличете ви сто два, чи ми будемо викликати?
А сто два взагалі.
Ну, з приводу хабаря, взагалі. З приводу хабаря.
При чому тут взагалі сто два? Ні, я взагалі питаю, при чому сто два?
Зразу керівництво ваше викликати? Ну, ну хтось.
Ні, ну ви кажете, визиваємо керівництво сто два. При чому вони?
При тому? Е, там, алло, алло. Е, дивись, ну зараз флешкою вже працюють. Е, зараз, коротше, я чуть-чуть наберу, бо ми вже спілкуємося тут з інспекторами. Чуть-чуть тебе пізніше наберу. У вас уже виклик?
М?
У вас уже виклик?
Який? Який виклик?
Дивись, як, дивись, як пішли бігом ховати бабло. З бичками давайте щось рішайте.
Я з дівчатами я прибираю. Я і так прибираю пост, я прибираю.
Ви... Та?
Так. Я і на посту мию і прибираю.
Ну, не знаю, подивимося, ми подивимося, як ви зараз будете прибирати.
Ну, побачите.
Все сховали?
Наприклад.
Що, що?
Наприклад.
Наприклад, ну я питаю, чи сховали.
Якщо навіть і слово, то що, я вам маю це сказати, чи що?
А, я не знаю. А що, не будете нам казати?
Та ніхто нічого не слухайте. Ви ж ви собі самі щось знімаєте і коментуєте. От,
Одні й ті самі, теж моніторимо, одні й ті самі. Позбиралась у вас от група людей.
от дивіться, ви берете, от ви знімаєте, так?
От і та група людей одна і пише, що от він такий, він сякий.
Ви знімаєте і собі коментуєте. І собі, собі коментуєте. От він там взяв, оце ви знімаєте от, і говорите.
Угу.
От він там взяв.
Угу.
Це, з одної сторони, воно дуже неправильно, дуже навіть неправильно.
Угу. Угу.
Якщо взяв, значить зафіксуйте, що я взяв.
Ну, у вас буде теж цікаве відео. Зараз обробляється флешка, зараз під'їде цей сюди. Ну, цей як цей, що пацанчик бігав у білих штанах.
То?
Флешка зараз обробляється, тобто ми це все відзняли, все красиво. Буде дуже, дуже шикарний матеріал. Шикарніший.
Я зрозумів.
Ви би ще значок, що ми зафіксували, який у вас значок. Якось на видне місце.
Ну, там то було вже видно.
Ну, то якось покажіть.
Я вийду зараз групу виклик.
Ви значок... Знач...
Визви групу, що перешкоджають працювати, то все.
Я так і роблю.
<laughs> А ви що, гроші так далеко будете вести, чи що?
В банк.
Ех. А групу що по рації не викликають?
Ну. А наш? Привеземо групу.
А, ви поїхали за групою?
Угу.
Ну давайте, ми чекаємо.
На поведінку по відношенню гроші давати, що це за?
Ви тільки що тактовно сказали мені, що я вам перешкоджав діяльності?
Ну, так, так.
Тактовно? Ваші дії далі.
Що наші дії?
Ну, ваші дії далі.
Ви мене послухали, відійшли, ми продовжили рух. Куди ми мали їхати?
Ми нікуди не відходили, ви втекли звідси.
Втекли?
Так.
Це що за зрозуміння втекли?
Та буде все на відео видно.
Ну та добре, ну що ви мене, щоб то відео, відео, та відео, то відео, ну які.
Давайте. Давай, да, ні, ну давай, давай. Давайте все-таки почнемо з того всього.
Я... Що давати? Ми ще щось маємо вам давати. Ви прийшли тут і нам перешкоджаючи діяльності.
Я вам ще не перешкоджаю діяльності.
Не, ну то, будь ласка, камеру оберніть собі, знімайте гори на мене, добре?
А чому?
Ну, бо тому що.
Бо тому що це перешкоджання, що якщо я вас знімаю?
Так.
Давайте спочатку познайомимося. Можна дізнатися, хто ви?
Я вже показував водію своє службове посвідчення. Якщо чоловік знімав все акуратно, значить там все є. Що ви хочете ще знімати?
Можна, можна з вами познайомитися.
Можна.
Дуже дякую. Я відповів. Середюк Микола Борисович.
Добрый день. Журналист газеты «Дорожный контроль». Херсон. Проезжал мимо, увидел, что вас остановили без причины.
Я вам вже представляв.
Не, вы не представлялись.
Середюк ДАІ Яремче.
Середюк ще є, але також по ньому стоїть питання щодо перебування в займаній посаді.
Ви вже раз фігурували в суді по перешкоджанню. Тобто ви вже знаєте цю всю процедуру.
Ну.
Давайте ми вже якось її в цей раз оформимо нормально.
Я і не збираюся оформляти, тому що я не є компетентна людина, щоб я це оформляв.
Тобто ви... Ну, давайте викличемо компетентну людину.
Не треба.
Бо ви зараз оформите далі, через місяць зробите якісь леві протоколи, леві ці, і буде далі та сама ситуація.
Леві.
Ну зараз генерала Сала нема, зараз буде це все набагато тяжче, ви розумієте.
Ну то.
Тобто брилянтовий генерал уже тютю, і зараз е, трошки...
А що, брилянтовий?
Ну, бо у нього діаманти були.
У, у зірочках.
Не всі є.
Не бачили ніколи?
І це, я не хочу з вами взагалі спілкуватися.
Давайте, ні, все-таки.
Я не хочу з вами спілкуватися. Як, що я маю з вами спілкуватися?
Я хочу від вас зараз почути.
Що ви хочете?
Ви тільки що сказали, мені дали до, досить серйозну пред'яву, що я вам перешкоджав, що ми, ви викликаєте опергрупу в зв'язку з тим, що зараз діється перешкоджання роботі міліції.
Так, ви відійшли все, я зрозумів, що ви не перешкоджаєте. А зараз ви мені вже опять починаєте перешкоджати, тому що я маю внести нагляд за дорожнім рухом, а ви ходите за мною з камерою.
Давай, давайте ви оприділитесь. Е, тобто, факт, факт перешкоджання був чи не був?
Ну, я не хочу з вами оприділятися.
Міліція черговий Бойко.
Доброго дня. Дивіться, я е, журналіст Української правової газети «Дорожній контроль» Мацецький Віталій Ігорович.
Доброго дня вам.
Зараз я знаходжусь е, місто Яремча, управління Державної автомобільної інспекції.
Так. Так.
Це у них там управління і так якби пост, ДАІ, блокпост.
Так.
Е, ми проводили журналістське розслідування е, з приводу, е, чи інспектори е, зараз після, ну, коли вже анонсуються реформи, чи вони беруть хабарі, чи ні. Тобто робили відеофіксацію, пробували зафіксувати якісь там варіанти з хабарями, дещо у нас вийшло. І коли ми підійшли до інспекторів, почали розпитувати, що це було, нам пояснили, що вони їдуть зараз по слідчу оперативну групу, оскільки ми проводимо їм перешкоджання діяльності міліції. Оскільки на даному посту два роки назад вже було сфальсифіковано, по рапортах було сфальсифіковано сто вісімдесят п'ята на мене і ще на журналіста Косенка Віталія Анатолійовича. Я би хотів, щоб сюди під'їхала слідчо-оперативна група. І якщо був факт перешкоджання, що вони це зафіксували, якщо не було факту перешкоджання, щоб нам хтось е, ну, офіційно заявив, що його не було.
Віталій Ігорович, то ваше повідомлення в тому, що працівники ДАІ звинувачують вас, що ви їм перешкоджаєте їхній діяльності.
Так, так. Ми, ну, ми всі свої дії і дії інспекторів фіксували на дві відеокамери. Тобто, е, коли приїде слідчо-оперативна група, якщо у них буде там е, ноутбук, вони можуть переглянути, подивитись, чи був якийсь факт перешкоджання, чи ні. Е, тобто, в нас є відеоматеріали, це все зафіксовано, тобто на дві камери все гарно.
Я зрозумів, Ігорович. То ви хочете, щоб слідчо-оперативна група під'їхала до вас на місце, так?
Так, так.
Зараз працівники міліції, цей, міліції напишуть рапорта.
Я зрозумів. Давайте підійдемо до машини. Там я присяду.
Ну.
Сідайте в дужках прізвище ініціал.
Та може. Що він каже, що місяць робив тобі. Штраф не заплатив.
Ну, розумієте, прецедент був два роки назад на цьому самому приміщенні. Е, Тобто потім звідкись появилася сто вісімдесят п'ята. Чи є, чи немає, і ми поїхали. Факт перешкоджання.
Факту перешкоджання в рапортах зазначено, що немає. У вас буде по заяві повідомлено додатково.
Все, вам гарно дякую, вибачайте, що ми вас...
Письмово. Сказав поки що усно, письмово приймемо рішення, вам надішло.
Я понял. Гарно дякую, вибачайте, що ми вас потурбували, просто ну кажу.
Нічого, у нас робота така.
Все, гарного дня вам.
Все, дякую взаємно.